Інвестиції в землю, а ми говоримо про українську сільськогосподарську землю, один з найкращих і по доходності, і по надійності способів інвестування коштів. Без українського аграрного сектору в світі не складається жоден баланс. Таких якісних ґрунтів, як у нас, в такій кількості, в таких е, польових масивах просто немає ніде. Ми володіємо, по суті, найціннішим скарбом, якими не володіють інші країни. Попит на оренду сільськогосподарської землі в Україні дуже і дуже великий. На сьогоднішній день лише громадяни України та юридичні особи, засновниками яких є громадяни України, мають право набувати. Тобто ми розуміємо, що сьогодні наша унікальна по своїм якісним характеристикам земля має просто значну, просто недооцінена не то що в рази, а інколи там, ну, в десятки разів. Чорноземи – це такий, знаєте, золотий стандарт. Земля прильотів не боїться. Земля дуже класний актив з точки зору квазівалютної доходності. Величезну перевагу перед іншими там об'єктами інвестування. І я вважаю, що на сьогодні, якщо вже говорити відверто, це, напевно, один з єдиних і таких надійних способів інвестування. Є декілька спосіб, способів е, інвестувати безпосередньо в землю. Так, друзі, привіт. Привіт, я Сергій Крамаренко. Радий вас вітати на нашому вебінарі «Як почати інвестувати в землю». Ну, не в звичайну землю, а в нашу найкращу українську землю. Давайте декілька хвилин ще почекаємо, хто ще під'єднується. Ну, але паралельно я прошу вас поділитися посиланням на, на, на нашу трансляцію, поставити лайки, щоб більше наших підписників, щоб більше українців могли доєднатися до земельних інвестицій. Адже українці на то заслуговують, на нашу найкращу українську землю. Ну, перш за все, хочу сказати, що як, як на сьогодні інвестиції в землю, а ми говоримо про українську сільськогосподарську землю, напевне, один з найкращих способів і по доходності, і по надійності способів інвестування коштів. Тут багато людей, хто тільки починає інвестувати в землю, спочатку розповімо, що ж це таке. Україна володіє одними з найбільших запасів родючих сільськогосподарських ґрунтів. Україна – великий виробник агропродукції в світі. Без українського аграрного сектору в світі не складається жоден баланс. Тобто без нас в світі нічого не виходить. А попит на оренду сільськогосподарської землі в Україні дуже і дуже великий. Якщо ми, наприклад, порівняємо якість наших сільськогосподарських ґрунтів і з іншими країнами, то в багатьох параметрах ми лідери. Наприклад, по кількості сільськогосподарської землі ми займаємо восьме місце в світі. Ми не найбільша країна, але по кількості ґрунтів ми восьме місце в світі. Якщо ми говоримо про концентрацію сільськогосподарської землі, ми займаємо перше місце в світі по концентрації. У нас майже сімдесят відсотків нашої території – це агроземлі.
Якщо ми подивимося на якість наших аграрних ґрунтів, ми теж приходимо до того, що ми володіємо, по суті, найціннішим скарбом, якими не володіють інші країни. Якщо взяти всю аграрну землю, яка є в світі, то проценти, відсоток родючих ґрунтів, таких як, як чорноземи, складає десь два і чотири відсотки. В Україні же концентрація чорноземних ґрунтів складає шістдесят сім відсотків. Це говорить про те, що у нас, ну, унікальні з точки зору там, світового агровиробництва умови для, агро, для агровиробництва. Таких якісних ґрунтів, як у нас, в такій кількості, в таких е, польових масивах просто немає ніде. Це з одної сторони. З іншої сторони, до двадцять, дві тисячі двадцять першого року е, діяв мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому ціна на землю до двадцять першого року не була сформована. І лише в липні двадцять першого року стартував, стартувала земельна реформа, яка дозволила набувати землю, хочу підкреслити, і на сьогоднішній день, в тому числі лише для громадян України. Значить, на сьогоднішній день лише громадяни України та юридичні особи, засновниками яких є громадяни України, мають право набувати земельні ділянки. Тому до двадцять першого року ринку не існувало взагалі, і в двадцять першому липні він стартував. Тому ціни на нашу землю почали, по суті, якесь перше формування тільки от в цей момент. Якщо ми порівняємо сьогоднішні ціни, які от сформувалися на ринку тільки на його початках, а тому що ми розуміємо, що початок війни відклав, в принципі, активну фазу формування земельного ринку, да, то сьогодні вона коливається там від двох до двох з половиною тисяч євро за гектар, якщо ми говоримо про якісні чорноземні ґрунти. І аналогічні землі, наприклад, там, Східної Європи, аналогічні, вони мають цінник, ну, майже там від там, десять-дванадцять, якщо ми говоримо про Східну Європу, і там і двадцять п'ять, і тридцять, і сорок, і шістдесят, якщо ми говоримо про Західну Європу, якісні ґрунти. Тобто тисяч євро на цей гектар я маю на увазі. Тобто ми розуміємо, що сьогодні наша унікальна по своїм якісним характеристикам земля має просто значну, просто недооцінена не то що в рази, а інколи там, ну, в десятки разів. Тобто наша земля дуже дорогий і дуже цінний актив, який на сьогодні, ну, в силу різних факторів, тобто запоздалої там земельної реформи, активних військових дій, дуже і дуже недооцінений. Тому, коли ми говоримо про потенціал зростання, він в нашій землі просто неймовірний. І я чесно вам скажу, от я вже з двадцять першого року е, почав купувати земельні ділянки, в тому числі для себе купую як інвестор. І я розумію, що наскільки ми її ну, недооцінюємо, не розуміємо того потенціалу, е, який, який в цій землі е, закладений. І от якщо ми порівняємо, наприклад, з іншими м, Об'єктом інвестування, ну, наприклад, до прикладу, нерухомість. Да? Я, до речі, скажу, там, до двадцять першого року так само активно інвестував в нерухомість, в комерційну нерухомість, в офіси, в склади і так далі, і так далі. Але сьогодні для мене питання абсолютно очевидне, що земля, ну, якби фаворит в інвестиціях. Да? А, перш за все, це, безумовно, там збереження активу. Тобто сьогодні під час війни ми розуміємо, що збереження активу, ну, це виходить, напевно, ну, на перший план. І якщо ми говоримо про землі, про землі, там, скажімо так, захищених, зрозумілих, там, ясних регіонів, да, от ми там, там Київська область і, в принципі, на захід України, там, до західного кордону, це землі абсолютно безпечного інвестування, ну, принаймні так ми вважаємо. От, і в плані збереження цього активу вони, ну, скажімо так, земля не боїться нічого, там, умовно кажучи, якогось там упав там якийсь там шахед, там, чи щось там сталося, там, чи щось прилетіло, земля прильотів не боїться. От, воно упало, його прийшли, достали, викинули, переорали і працюють далі. Нерухомість, безумовно, цього боїться. А земля дуже класний актив з точки зору квазівалютної доходності. Що мається на увазі? А на нашій аграрній землі виробляється агропродукція, яка переважно йде на експорт. От, експортна продукція завжди номінована в валюті, тому, відповідно, для наших агрокомпаній є сьогодні можливість прив'язувати орендну плату до валюти, тому що у них така фізична можливість її виплачувати. Вони вирощують агропродукцію, це засоби виробництва для них. От, і ця агропродукція продається за кордон, отримується валютна виручка, тому, відповідно, скільки коштує там, там на сьогодні гривня до долара для агрокомпаній не, не скільки важливо, тому що вони мають можливість отримати валютну виручку. Для нерухомості ця історія, вона історично мала якусь таке прикріплення, але вона, ну, останні роки вже не приживається, тому що нерухомість не формує там якісь квазівалютні активи. Нерухомість, в принципі, працює на, на, на внутрішній ринок, якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, да, там здача офісів, складів, там, якихось торгівельних, скажімо так, площ, воно не формує валютну виручку, тобто десь люди там хеджують свої ризики, але валютне хеджування не має такої прямої дії, як має в землі. Відповідно, земля в цьому плані, ну, скажімо так, має великі переваги і по збереженню, і по доходності. І, ну, от, щоб було простіше зрозуміти, згадайте початок війни. Я пам'ятаю початок війни, торгові центри були закриті, да, там магазини по великому рахунку теж працювали через один, оренду там хто платив, хто не платив, її заморозили, заморозили в гривні, платили скільки могли. Земля вся працювала, от, всі поля були засіяні, от, кораблі грузились, зерно молотилось, і весь урожай йшов на експорт, кошти сюди приходили, відповідно, люди інвестиції в землю були там реально дуже сильно захищені. О, тому земля є велика, велика, величезну перевагу перед іншими там об'єктами інвестування, і я вважаю, що на сьогодні, якщо вже говорити відверто, це, напевно, один з єдиних і таких надійних способів інвестування. Якщо ми говоримо про землю, то по великому рахунку є декілька спосіб, способів інвестувати безпосередньо в землю.
Саме базовий, самий простий спосіб, да, це коли ви купуєте безпосередньо земельні ділянки у власність для себе. Тобто ви підбираєте або самостійно, або з управляючою компанією, спеціалізованою компанією, хто спеціалізується на роботі з сільськогосподарськими землями, підбираєте земельні ділянки, от, по тим критеріям, які вважаєте за потрібні, і купуєте їх собі у власність. Це такий перший базовий блок, на що б я би звертав в цьому увагу, да, тобто ви маєте мати свою власну якусь там земельну стратегію. Тобто, що ви купуєте, яку землю купуєте, який тип землі купуєте і яку ви мету перед собою ставите. Інвестори в землю, з моїх власних таких спостережень, діляться, по суті, на дві такі базові групи. Да? Тобто перша група людей – це люди, які хочуть отримати дохід від зростання вартості активу. Про що йде мова? Коли ви купуєте сьогодні, на сьогодні, земля суттєво недооцінена. Тобто людина, яка на сьогодні має там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів, вона може купувати землю, там, умовно кажучи, да, на цю суму, розуміючи, що там через два, три, п'ять, сім років вона її продасть вдвічі, втричі, можливо, і в п'ять разів дорожче. Тобто це люди, які хочуть заробити, ну, так би мовити, ікси, да, від подорожання, здорожчання актива. Друга велика частина людей, хто інвестує в землю, це інвестори, які орієнтовані на так називаємо, так би мовити, рентний дохід. Ну, тобто дохід, який вони будуть отримати у вигляді орендної плати. Тобто для них, можливо, не так важливо, яка там його вартість, а яка все-таки вар-, яка там сума оренди буде надходити від цієї землі. І це, як правило, інвестори, які розраховують на такі довготермінові інвестиції. Часто ми називаємо ці інвестиції пенсійними. Ну, тобто люди з якимось достатком розуміють, що маючи там десять, двадцять, п'ятдесят гектарів землі, вони собі забезпечать, ну, так би, зрозумілий, гарний, надійний пасивний дохід, да, який дозволить їм в майбутньому там, не, ну, не, не надіятися на державу там, стосовно пенсії, не знати, там буде не проіндексована, не буде проіндексована, а розуміти, що земля завжди прогодує, земля дасть той, ту оренду, за яку люди будуть жити. Тобто, по суті, частина йде на Частина орієнтується інвесторів на, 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 на продаж землі після подорожання, друга частина, в принципі, тримати ту землю і а, здавати її в оренду на довгі терміни. Відповідь дасте собі на це запитання, а, тоді вже під цю стратегію ви можете собі підбирати певні земельні активи. Тобто, е, якщо ви націлені на короткострокову стратегію, то вам треба купувати земельні ділянки з невеликими термінами оренди, ви, можливо, там можете там ігнорувати там невисоку дохідність, там, яку ви отримуєте, наприклад, да, там, тому вам важливо, щоб ця земля була, ну, скажімо так, максимально вільна, максимально доступна, без, без будь-яких обмежень в найближчий час. Ну, умовно, найближчі там три-п'ять років. Якщо ви там на п'ять років зарядились, то купуйте землю, де оренда закінчується через п'ять років, тому що земля без оренди, вона на сьогодні коштує, ну, скажімо так, дорожче, ніж земля з орендою, тому що попит на оренду високий. Зазвичай, коли ви купуєте земельні ділянки, ви купуєте їх вже з діючими договорами оренди, і, відповідно, вам треба, щоб переглянути ці умови оренди, вам треба робити вже скажімо так, ну, чекати якийсь там певний термін. Зрозуміло, якщо ви настроєні там через п'ять років продати, то в ідеалі, щоб і договори оренди у вас були якісь там п'ятирічні там, чи чотирирічні. Якщо ви налаштовані на отримання рентного доходу, тобто да, там, щорічної плати від, е, за оренду землі, і вона для вас важливіша, тоді вам треба, ну, якби, працювати від орендаря. Тобто вам треба шукати ізначально ділянки, по яким вже є гарні умови оренди, для того, щоб ви могли отримувати там стабільну дохідність. Е, треба сказати, що на сьогодні йде трансформація а, відносин, орендних відносин між власниками земельних компаній і е, між агрокомпаніями і власниками землі. Тобто те, що ми сьогодні бачимо, що в силу того, що зараз з'явилися вже великі потужні гравці, які нові землевласники, і йде зміна і ставок, і сум орендної плати. Це планомірний процес, він буде займати, я думаю, що декілька років, але орендна плата по земельним ділянкам сільськогосподарського призначення, особливо по тим, по яким закінчуються договори або тільки укладаються договори, на сьогодні, ну, демонструє дуже, дуже таку позитивну динаміку. Тобто орендна плата в деяких випадках збільшується в рази із новим підписанням. Тобто, якщо ви колись ви здавали, умовно кажучи, там один гектар землі за чотири-п'ять тисяч гривень там на рік, да, то сьогодні і, і, і десять, і дванадцять, і п'ятнадцять тисяч на рік – це абсолютно вже такі реалістичні історії. А ось недавно держава виставила великі, великі лоти землі, загально близько вісімсот тисяч гектарів, і попит на землю просто настільки суттєвий, що ми просто бачимо, що, ну, якби оренда землі просто-просто зашкалює. Ну, тому ми розуміємо, що при зміні, зміні оренди буде зростати і, і вартість землі. Це ми говорили, якщо там заходити в інвестування в землю. Тобто стратегія тут буде така або, або рента, або, або перепродаж. От, відповідно, треба підбирати під цю, під цю концепцію відповідні ділянки. Із цікавих і, ну, на нашу думку, корисних для інвесторів концепцій – це концепція концентрації земельного банку. Є абсолютно зрозуміла там така якби теорія, да, що краще мати десять паїв на одному полі, тобто десять земельних ділянок, ніж мати десять ділянок в десяти областях. Тобто, коли ви можете в одному, в рамках одного польового масива сконцентрувати значний обсяг землі, а значний це не значить там не сотні, не тисячі гектарів. Якщо ми говоримо, наприклад, про поля, це може бути навіть там двадцять гектарів, двадцять п'ять гектарів, це в чорноземі, да, і там, там тридцять, сорок, п'ятдесят в нечорноземних ґрунтах. Якщо ви здатні сформувати отакий польовий масив, скажімо так, за рахунок ефекту синергетичного і попит на таку землю, на такі ділянки буде більше, тому що зразу на ринок оренди виходять невеликі, невеликі фермери, які сьогодні відчувають недостаток землі, їм важко працювати з великими агрохолдингами, важко конкурувати, і вони, в принципі, готові платити більше за оренду землі, якщо ці ділянки вільні. Якщо ці ділянки збиті в такі польові масиви від двадцяти гектарів там, по чорнозему і сорока, п'ятдесяти по нечорноземним ґрунтам, у вас буде дуже високий попит на ці земельні ділянки, відповідно, буде висока орендна плата.
Якщо ж ви будете мати розпорошені паї, власні паї по десяти областям, в кожній конкретній сільській раді, на кожному конкретному полі ви будете представлені, по суті, одним паєм. Відповідно, у агрокомпанії, у фермерів не буде стимулів платити вам багато, тому що ну, ви по великому рахунку мало чим відрізняєтесь від середньої маси інвесторів. Тому, в принципі, тут іде концепція концентрації. Концепція концентрації приводить до того, що ваша плата за один гектар на концентрованих полях, да, інвестора буде вища. Не всі інвестори можуть дозволити собі концентрацію. І тут тоді працює історія управляючої компанії. Ну, от ми працюємо з компанією «Земля УА», да, тобто от там концепт такий, що приходять інвестори, інвестори купують землю, умовно кажучи, там хто скільки може, але всі інвестори, по суті, купують десь в таких там, в концентрованих локаціях. І коли вже управляюча компанія управляє не одним паєм на поле, на полі, а управляє там десятками, а інколи там сотнями там паїв там і тисячами гектарів, відповідно досягається оцей е, синергетичний е, ефект, який дає, призводить до того, що середня оренда по цьому зібраному полі вища, ніж для окремих, окремих гравців.